Ціна за проїзд у маршрутках знову зросте. Принаймні такі розмови уже ведуться в коридорах міськвиконкому. За приблизними даними, нині в місті близько 50% пасажирів – це пільговики, зокрема пенсіонери та школярі. Відтак на фоні загального здорожчання такі перевезення б'ють підприємцям по кишені. В галузевому управлінні наразі заспокоюють, жодних розмов з перевізниками щодо бажаної ціни поки не було.
Були десь попередні точкові розмови на рахунок того, чи ми готові. І позиція управління була, що ми не готові до такої розмови. Вивчається питання, десь стежиться і вивчається питання, як вплине відповідно мінімальна зарплата на формування тарифу, але щоб сказати чітко конкретно, це велика клопітка робота. Побачимо, що буде з компенсаціями. Ну, повірте, процес непростий, він включає в себе декілька факторів.
Самі івано-франківці до підвищення ціни за проїзд абсолютно не готові. Кажуть, що спершу треба забезпечити комфортні умови у транспорті, а вже потім можна і подумати про тариф.
Що вони ще не виконали своїх зобов'язань перших, не оголошують зупинки, автобуси брудні, не миються, не прибираються. Розумієте, якщо не виконані перші умови, то як можна на інші переходити? Ось і все.
Має бути комфорт, а не це. І тоді може бути ціна. Має бути абонентська плата, так як має бути, так як в цивілізованих країнах, а не так, як платиш і не знаєш за що.
Ну, як мінімум, щоб зимою в маршрутках не було так холодно, щоб вони приходили вчасно, щоб якийсь розклад був сталий в них. І водії, щоб як мінімум посміхались.
Олег Стахів – представник однієї з найбільших фірм, яка займається перевезеннями в Івано-Франківську. Каже, дійсно ситуація зараз надскладна. У зв'язку з новою мінімалкою усі видатки почали збільшуватися вдвічі. Плюс здорожчання запчастин і диспалива також дається взнаки. Та підприємці не прихильники підвищення плати за проїзд, воліють краще врегулювати ситуацію з пільговиками.
Щось робити треба з пільговою основою, скажімо, чи вона повинна там платити по 2 гривні, доплачувати, чи скоротити пільговий час, тобто, ну, в якось такому діалозі. Ми розуміємо, що населенню складно жити, бо з нового року все подорожало. Але насправді треба розуміти одне, що і нам треба якось далі рухатися. За нами є близько 130 робочих місць, і це теж сім'ї, які треба утримувати.
До мерії перевізники поки не зверталися, але кажуть, що діалог з владою мав би розпочатися наприкінці січня. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.